сто сорок шість бойових зіткнень зафіксував Генштаб на фронті за минулу добу. Російські окупанти активізували свої зусилля на Оріхівському напрямку. Там наші захисники відбили дванадцять атак у районах Степового, П'ятихаток, Щербаків, Кам'янського та в напрямках Новоандріївки і Малої Токмачки. Напружена ситуація залишається на Покровському напрямку. Там росіяни сорок дев'ять разів штурмували наші позиції. За даними Генштабу, напередодні російські загарбники втратили тисячу чотириста десять своїх вояк, шість танків та майже триста одиниць різної техніки.
Далі будемо докладно говорити про ситуацію на Харківщині. Павло Шамшин, речник оту Харків, долучається до нашого ефіру. Павло, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Як змінилася тактика росіян на Харківщині впродовж останнього часу і які основні виклики для Сил оборони України створюють дії російської сторони?
Треба сказати, що якихось особливих змін тактика ворога на харківському напрямку за останні дні суттєвих змін не зазнала. Насамперед, на більшості ділянок противник перебуває в обороні, і його дії насамперед пов'язані з тим, що планують або роблять підрозділи Збройних сил України. Якщо говорити про активність, де найбільше проявляє ворог, то це, як і раніше, місто Вовчанськ. Тут ворог намагається використовувати підземні комунікації для накопичення власних сил, і коли це накопичення відбувається, він намагається проводити певні дії. За минулу добу було кілька спроб ворога атакувати в районі Вовчанська. Сили оборони України ці спроби нейтралізували і успішно відбили ці атаки. Якщо ж говорити щодо задач, які ставить перед собою ворог, то в районі Вовчанська, це як і раніше, залишається його намагання видавити наші сили за межі міста. На щастя, йому це не вдається.
Пане Шамшин, а які види озброєння ворог використовує найчастіше для ударів по позиціям Збройних сил України, для атак по нашим позиціям?
Знаєте, за три роки повномасштабної війни стилістика та динаміка Збройних сил України зазнала суттєвих змін. Якщо на початку вторгнення війна нагадувала, знаєте, таку класичну війну двадцятого століття з активним використанням артилерії, бронетанкових з'єднань, авіації, то сьогодні це переважно дрони. Нашу війну вже називають фактично першою війною дронів, і воно так і є. Тому противник в першу чергу використовує дрони. Мова йде як про розвідку, так і про бойове застосування. Ми, в принципі, розуміємо його дії і логіку цих дій, тому намагаємося зі своєї сторони цьому протидіяти. Я думаю, що нам це вдається, тому що на нашому напрямку жодних успіхів за останній час ворог не має.
Зараз е, змінюється погода зимової на весняну, і ми говорили з представниками Збройних сил України на початку весни, хоча ми ще, в принципі, на початку, але половина березня вже минула, і вони нам розповідали, що росіяни використовують, зокрема, туман для того, аби намагатися більш інтенсивно просуватися вперед, оскільки туманна погода заважає ефективній роботі екіпажів безпілотників і в плані ударів безпілотниками, і в плані розвідки. Зараз, коли зима змінює, коли весна змінює зиму, які можливості з'являються як для атак з боку росіян, так і для більш ефективної оборони з нашого боку?
Так, дякую за запитання. Погодний фактор, насправді, це та обставина, на яку не має впливу жодна зі сторін, але, безумовно, це та обставина, яку маємо враховувати як ми, так і противник. Коли погода, скажімо так, ясна, світить сонце, немає хмар, ворог насамперед використовує таку можливість для проведення аеророзвідки, щоб з'ясувати, де перебувають наші сили, засоби, тилові бази забезпечення і так далі. Коли хмариться, відповідно, ворог використовує здобуту ранішу інформацію для проведення якихось активних своїх дій. Якщо говорити безпосередньо про туман, так, це, напевне, ідеальна погода для такого замаскованого підходу до наших позицій, проведення подальших активних штурмових дій. Але, знаєте, у нас є засоби, щоб виявляти такі групи. Насамперед, в таку погоду наші підрозділи можуть використовувати дрони, які працюють в інфрачервоному спектрі, тобто туман не заважає нам виявляти такі ворожі підходи, і коли ми виявляємо ворожі сили, відповідно, ми використовуємо всі наявні і можливі засоби для знищення таких груп ворога. Е, якщо, наприклад, от ми говоримо про... Е, Якщо говорити більш так в цілому, знаєте, про не тільки про погоду, а й про природні обставини, на нашому напрямку це насамперед водні перепони, наприклад, річки. Знаєте, для форсування будь-якої річки необхідно залучити дуже багато різних сил і засобів, насамперед піхотних з'єднань, понтонних переправ і так далі. От місто Вовчанськ, так, там лінія фронту зараз проходить фактично по річці Вовча. Скільки ворог не намагається там проявляти активність, проводити певні штурмові дії, але через оці ось природні особливості жодного успіху він не має. Ну і, звичайно, головна заслуга всьому належить нашим силам оборони, тому що хлопці і дівчата, які там працюють, повірте, вони цілодобово спостерігають за діями ворога. Ми чітко розуміємо, чого хоче досягти ворог, але наше командування має вдосталь сил і засобів, щоб нейтралізувати усі задумки ворога.
Пане Шамшин, а які б слабкі місця ворога от можна виділити завдяки спостереженням, завдяки веденням їхніх е, бойових дій, завдяки здійснення їхнім атак? Які їхні головні е, слабкі місця і яких типових помилок допускається ворог?
Так, напевно, в світі немає жодної армії, яка не має слабких місць, і російська армія точно не виключення. Я не знаю, наскільки зараз коректно говорити про якісь слабкі місця або помилки, яких допускається ворог при проведенні або плануванні своїх дій, ну, тому що насамперед, чим менше ворог знає того, чого знаємо ми, тим більше ворогів ми зможемо знищити. А це, власне, те, до чого ми всі прагнемо. Е, тому я наразі не буду вам говорити про те, які слабкі місця. Вони, безумовно, є у ворога, і ми їх використовуємо, але наразі я не буду розповідати про це з вище перерахованих причин.
Безумовно, нам би лише хотілося, щоб росіяни робили якомога більше подібних помилок і якомога більше можливостей у Сил оборони України було використовувати ці помилки, щоб знищувати особовий склад і техніку противника. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація?
Вони помиляються, вони помиляються однозначно, вони помиляються, тому що якби вони не помилялися, я думаю, їх успіхи були б набагато більші, але на даний момент, на даний момент, на нашому напрямку якихось особливих успіхів ворог, на щастя, не має. І, скажімо так, ті цілі, які він ставив перед собою на початку наступу, це було в травні минулого року, він жодної з цих цілей не досяг.
Та вони ще в дві тисячі чотирнадцятому році помилилися, коли вирішили, що можна просто зайти і взяти те, що їм треба на територію України, і не буде ніякого опору. Після подій дві тисячі двадцять другого року, я сподіваюся, вони в цьому тільки переконалися, але, як бачимо, поки не полишають своїх спроб просуватися на різних ділянках фронту. Яка ситуація з логістикою на Хар... на Харківщині, наскільки вона безпечна станом на сьогодні? Як росіяни намагаються їй завадити?
Знаєте, питання логістики – це надзвичайно важливе питання. Є такий вираз, і військові часто його використовують. Дилетанти розмірковують про стратегію, професіонали розмірковують про логістику. Що тут варто сказати? Що так, за останні три роки повномасштабної війни забезпечення суттєво змінилося. Тому що якщо раніше основним засобом забезпечення наших підрозділів на передовій були транспортні засоби, то е, сьогодні в зв'язку з розвитком безпілотних систем, насамперед безпілотних, безпілотних літальних апаратів, коли е, поле бою і логістичні маршрути перебувають фактично під е, цілодобовим моніторингом ворога, забезпечувати логіст... проводити логістичне забезпечення наших підрозділів на нулі – завдання надзвичайно складне. Надзвичайно складне. Мова ж йде не тільки про боєприпаси, воду, медикаменти і так далі. Мова ж йде також і про заміну людей. Щоб це проводити, ну, ми зараз, наприклад, намагаємося при цьому використовувати безпілотні системи, тому що наша головна мета – це збереження нашого особового складу.
Ми розуміємо, що ворог в деякій мірі про ці наші дії знає, але, повірте, ми вживаємо всіх заходів, щоб зменшити вплив ворога на логістичне забезпечення наших підрозділів. Щодо того, але давайте краще поговоримо про те, що робить ворог. Ворог, повірте, стикається з абсолютно такими ж проблемами, як і ми. Його логістичні маршрути також перебувають під нашим цілодобовим спостереженням, і ми знаємо, коли відбувається ротація їх підрозділів, яким чином вони забезпечують свої підрозділи і коли проводять ротації. Це, власне, до речі, відповідь на питання, чому вони так хочуть захопити і вичавити наші сили з Вовчанська. Тому що будь-яке місто, будь-яке місто, там є достатньо підземних комунікацій, які забезпечують ефективне логістичне забезпечення. На щастя, ворогу не вдається досягти своїх цілей. Ми бачимо, що він планує і що він хоче зробити. І я сподіваюся, жодних своїх цілей досягти противнику не вдасться.
Дякуємо за інформацію. Павло Шамшин, речник оперативно-тактичного угрупування «Харків», був з нами на прямому зв'язку і розповів, зокрема, що попри спроби накопичуватись та атакувати групами у Вовчанську, росіяни успіхів не мають.